Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Так, а тепер, власне, до росіян. У мене є невеличке звернення до них. Русня, у вас пропущений. Я про Торопець. Зараз деталізуємо, що ж там сталося цієї ночі. Цієї ночі там дуже сильно горіло і вибухало. Я вам більше скажу, цього ранку і просто зараз там теж дуже сильно горить і вибухає. Настільки сильно вибухає, що у Тверській області після атаки безпілотників на склад з боєприпасами було зафіксовано землетрус. І не один. Перший два і вісім бала магнітуда, потім ще було сім поштовхів від двох до двох і восьми. Яка була сила вибуху? Ну, це глядачам, так кажу, просто вдумайтесь. Там, там чималий склад, направду. Я зараз його покажу, а вас попрошу, пане Дмитре, прокоментувати, ну, власне, сам факт потрапляння в цей склад. Його площа п'ять квадратних кілометрів. От, чимало. От ми бачимо, частина це там у лісі, так би мовити, відкриті сховки, а решта це безпосередньо підземні сховища. Ось вони. Дмитре?
Так, ну дивіться, саме, як то кажуть, прекрасність моменту потрапляння в такі об'єкти – це те, що вони запускають ланцюгову реакцію. Тобто детонація навіть наземних тих боєприпасів, які там знаходяться, врешті-решт можуть призвести до руйнувань тих більш підземних і захищених сховищ, де знаходиться більш серйозне озброєння. Стосовно того, як були нанесені удари, ну, по-перше, це не така вже й велика відстань, це орієнтовно, якщо по прямій від кордону, близько шістсот кілометрів. І тут ми можемо досягати і різноманітним нашим озброєнням, і той же нашумівший дрон «Паляниця», і інші наші розробки, це, зокрема, «Ніндзя», «Лютий», «Бобер», які можуть бити на цю відстань. І навіть у нас є більш потужніші розробки, це, зокрема, компанія Enterprise, дрон Е триста, який може бити на відстань три тисячі плюс кілометрів. Тому ця відстань уже давно не є для України проблемою, і, ну, сили оборони довго готували цю операцію, велася відповідна підготовча робота щодо е, деактивації систем протиповітряної оборони ворога, тобто е, прокладання всіх цих маршрутів. І врешті-решт довга підготовка дала результат. Не скоро ще росіяни, враховуючи площу цього об'єкту, зможуть локалізувати наслідки і ліквідувати ці всі пожежі. Ну, відповідно, от вони і нарешті отримали відповідь гідну за всі свої теракти, які вони здійснили були в Балаклії, які вони здійснювали проти складів і на території європейських держав. Як то кажуть, ответка прийшла уже і на території самої Російської Федерації. І це дуже важливо глобально, щоб добитися стабілізації лінії фронту, підривати от саме такі об'єкти, щоб порушувати логістику ворога, щоб російська передова відчувала брак необхідного її озброєння. Врешті-решт, такими діями ми тоді зможемо говорити і добиватися стабілізації лінії фронту.
Це ж відносно новий склад боєприпасів, його, здається, у дві тисячі дванадцятому році почали будувати, а у вісімнадцятому закінчили. І це один з тринадцяти складів, які... А, в п'ятнадцятому році, так, в п'ятнадцятому році в рамках програми російської модернізації системи зберігання боєприпасів. От його тоді модернізували, і у вісімнадцятому році замміністра їхньої оборони казав, що двісті сорок тонн боєприпасів та ракет от може цей арсенал зберігати. Про це поки по непідтвердженим даним тридцять тонн повибухало. Ну, не знаю. І плюс південнокорейські, північно, перепрошую, корейські ракети, ось ці ка ен, вони, мовляв, теж там накопичувались, тому цілком ймовірно, що і вони познищувались, і зенітні ракети, і ракети до систем залпового вогню «Град». Е, давайте от візьмемо навіть по нижній планці. Знищено тридцять тонн боєприпасів. Це суттєво для російської армії і російської машини вбивства.
Це суттєво для російської армії, тому що росіяни глобально взяли дуже високий темп ведення бойових дій. Ви пам'ятаєте, наприклад, там навіть минулого року, коли нам було дуже сутужно, то росіяни за добу випускали десять тисяч боєприпасів одиниць саме артилерії, ми маємо на увазі ствольної артилерії, в той час як Україна могла собі дозволити дві тисячі, і це, ну, в кращому випадку. Тобто, коли аби були навіть такі моменти, коли співвідношення було один до десяти. Тому, на жаль, ми не отримаємо швидкого ефекту саме від, ну, підриву цих складів, тому що все-таки основні там накопичення зараз безпосередньо знаходяться поблизу лінії фронту, але в майбутньому для логістики росіян, ну, це створить додаткові виклики: або контрактувати ще більше боєприпасів, вигрібати північно-корейські склади, або тиснути далі на Тегеран, намагатися якось замінити балістику, продовжити постачання тих же ракет ФАТ триста шістдесят, хоча і в Тегерану не дуже багато запасів всієї цієї зброї. Тобто у росіян тепер, ну, як кажуть, є чому, чому боліти головам.
А тут глядач Ігор мені пише тридцять тисяч тонн, а не тридцять тонн. Ну, Ігор, не знаю, я оперую зараз цими даними руснявої Міноборони, які кажуть, що максимум двісті сорок тонн боєприпасів може зберігати арсенал. Ну, тому, можливо, і тисяч, можливо, там помилка. Може, зараз пан Дмитро виправить мене і розставить, так би мовити, по Соломоновому всі крапки над «і».
Ну, враховуючи таку площу, ну і враховуючи, що там є підземні фортифікації, то так, може бути і, і, і тридцять тисяч. Але знову ж таки, русняве Міноборони – це не завжди надійне джерело інформації. Буде точно здійснений детальний аналіз, враховуючи, що воно зараз активно вибухає. І я думаю, власне, збитки будуть оприлюднені нашою стороною, і це будуть абсолютно реальні цифри.
Ну так, вибухати воно продовжує, вони ж там казали, що все позбивали. А між іншим, цієї ночі, крім Тверської області, ще, так би мовити, гучно було на Курщині традиційно, Брянщина, Смоленська область, Білгородщина, Білгородська Народна Республіка і Орловська область. Навіть там, кажуть, знову ж таки, все позбивали, все познищували, чисто теоретично. От ми зараз просто змоделюємо ситуацію, пане Дмитре, навіть якщо вони там все позбивали чи більшість позбивали щодня по п'ятдесят, по шістдесят безпілотників. Вони ж збивають не стрілецькою зброєю, не постійно стрілецькою зброєю. Вони ж виснажують своє П П О теж таким чином.
Абсолютно, йде виснаження, ну, їхніх запасів, і бачите, наша все-таки дронова програма і той В П К, який активно розвивається, може давати такі результати. Пригадаємо, наприклад, двадцять другий рік. Десь якийсь у нас там дрон залетів, і то ми навіть не могли визнати, що це наш дрон, який долетів до території Російської Федерації. Тому те, що ми можемо масово запускати, е, власне, е, робити тепер такі більш-менш масовані атаки, це і свідчить про розвиток нашого В П К. Зокрема, і Блінкен говорив, що ми наростили наші виробничі потужності з початку повномасштабного вторгнення десь у шість разів. А по-друге, це і виснаження протиповітряної оборони росіян. Знищення П П О – це наша пріоритетна ціль. І, власне, чому от в росіян є такі пропуски і прильоти, це за рахунок оцієї довготривалої стратегії, яку ми реалізовуємо поступово з дві тисячі двадцять другого року. Навіть ті ж ракети «Фатх», вони, які зараз закупили, ну, закупили, придбали, отримали у Тегерана, потрібні для того, щоб вони малого радіусу дії, щоб замінити використання, наприклад, тих же систем ес триста, яких росіяни дуже часто перепрограмовували для ударів по наземних цілях. Зокрема, вони тероризували місто Харків, і щоб, власне, більш прямо використовувати їх за призначенням. І от тепер з нашими розробками, з нашим розвитком і ракетної програми у росіян постають виклики. Якщо раніше їхня територія – це була їхня стратегічна перевага, тобто вони були впевнені, що там, ну, там буквально стокілометрова зона, то тепер, коли наше плече стало довшим, вони змушені ощадливо розставляти всі свої системи протиповітряної оборони і, враховуючи велику площу, їм, м'яко кажучи, їх не вистачає. От красномовний приклад був, наприклад, в Криму десь місяць тому, коли вони майже на схід поперекидали е, усі свої П П О і після того отримали прильоти і в Севастополі, де потопили підводний човен, і в Євпаторії, і тому подібне, тому що для них пріоритет захистити Кримський міст. То і тепер, от бачите, навіть на такий величезний склад боєприпасів у них не вистачило ресурсів для того, щоб його захистити. І повірте, таких провалів у Росії буде все більше і більше. І цьому і полягає наша стратегія, щоб добитися стабілізації лінії фронту, нам потрібно поламати логістику в російському прикордонні, розвіз-, розрізати оті зв'язки, які вони вибудовують логістичні між Росією і окупованими територіями, порушити весь цей процес. Тільки тоді ми зможемо добитися якоїсь стабілізації лінії, і цей, цей план, який ми поступово-поступово виконуємо. Навіть якщо немає прильотів, то знекровлення російської протиповітряної оборони, і значить наступна хвиля буде ще більш успішною.